А зараз ми продовжимо розмову про співпрацю України та ЄС з нашою гостею. Це Марія Мезенцева, представник бізнес-ради Україна-ЄС, експерт із європейських відносин. Доброго дня, пані Марія. А, чи повинен уряд вести перемовини із сепаратистами, із терористами? Ми знаємо ці заклики вчорашні і позавчорашні від Л Н Р та Д Н Р про те, що вони готові вести перемовини з Україною, але якщо їх будуть проводити як рівноправні сторони конфлікту.
Так, хочу прокоментувати цю новину зі слів пана Чарнецького, це депутат від Європарламенту з Польщі, від групи європейських консерваторів та реформістів. Він зазначив, що ніяких перемовин з терористами в особі Л Н Р та Д Н Р проводитися не може. І це всі розуміють в Європарламенті, незважаючи на те, що крайні праві партії, котрі пройшли за останніми виборами в Європейському парламенті в травні місяці і представляють одну третину Європарламенту, з цим не погоджуються. Але це офіційна заява, яка представляє більшість. Тому це все просто однозначно. Ніяких перемовин з терористами проводитися не може. Але конфлікт повинен бути урегульований мирним шляхом.
Наскільки багато пропаганди і як би ви оцінили висвітлення цих терористичних організацій Л Н Р та Д Н Р засобами масової інформації, як в Україні, в Росії, так і світовими?
Я хотіла би почати з локальних медіа та з локальних поглядів на ці формування, незаконні формування Л Н Р та Д Н Р. Я сьогодні приїхала до Києва зі Сходу, з Харківщини, і ми, як регіон, який є на краю конфлікту, який також повинен був увійти в цю зону конфлікту, але це, цього не сталося. Я спілкуюся з багатьма представниками громадськості, з пересічними громадянами України. Вони наголошують на тому, що ну, не може так статися, що Л Н Р та Д Н Р можуть перерости в якесь офіційне формування. І медійний ресурс підтверджує те, що не постійно ми не маємо чіткого представлення, що взагалі представляють себе Л Н Р та Д Н Р. І а, медіа європейська, вона е, висловлює чітку позицію стосовно цього. Е, формування повинні бути е, припинені, оскільки вони є незаконними. І далі процес повинен закінчитися перемогою національних формувань та перемогою української нації. Насамперед, це закінчення бойового конфлікту для того, щоб далі розбудовувати державу і перевести її в стан стабілізації. А оскільки зараз У нас ситуація склалася так, що е, дуже пошкоджена інфраструктура і е, гуманітарна криза вже існує е, в цих регіонах, е, то таким чином ми можемо, можемо сказати, що заяви європейських партнерів е, та е, всесвітніх медіа, вони дуже чіткі в цій позиції. Тобто е, підтримки ніякої Л Н Р та Д Н Р не мають.
Так. А замовчування того, що це саме російська військова агресія на території України, зокрема з огляду на високий товарооборот між Європейським Союзом та Росією, наскільки велика підтримка і пропаганда або якісь проросійські погляди в Європейському парламенті?
Ми всі прекрасно розуміємо, що бізнес від введених вже санкцій буде дуже страждати, але, наприклад, скажімо так, країна-піонер Європейського Союзу Німеччина, вона на ці санкції пішла. І е, вони вже е, мають наглядний приклад е, в економіці. Тобто страждати будуть обі- обидві сторони, а, але е, що ми мусимо зрозуміти, пропаганда триває. Ми з нею намагаємося боротися всіми, всіма методами. Це також проплачені конкретні івенти в Європейському парламенті, які проводяться, я не буду називати імена депутатів, для того, щоб, скажімо так, розкрити інформативно ситуацію в Україні. Ну, відомі події травня, другого травня в Одесі і так далі, і так далі. Тобто це перетворення подій з накладанням певних неправильних коментарів на відеоряд. Тому європейцям потрібно зараз давати правильну інформацію для того, щоб підтримка ця не зникла, а переросла в більш стабільні відносини. Оскільки вони вже зробили певний крок нам назустріч, ми повинні, повинні не розчарувати їх і так само робити свою роботу стосовно боротьби пропаганди саме в Є С, тому що вона дуже, дуже гарно організована Росією. Саме я от зараз е, можу чітко це підтвердити, е, на е, багатьох поверхах, скажімо так, Європарламенту є, ну, нехай не агенти, але люди, які е, ціленаправленно працюють на Російську Федерацію.
Тобто лобіюють інтереси Російської Федерації, їхнього бізнесу.
А, так, так.
А чому тоді так вийшло, що вони ну, програли? Якщо Європейський Союз ввів санкції, значить вони недостатньо впливові. Чи їх не так багато в Європейському парламенті? Чи все-таки їхні виборці е, були переконані в іншому і вони мали піти на цей поступок з огляду на свої електоральні якісь переваги?
Тут також можу прокоментувати стосовно останньої сесії Європарламенту в Страсбурзі. Була дуже висока підтримка українського питання і саме на розглядання українського питання, тому що воно є в топі пріоритетним для всього Європейського Союзу. Це був останній тиждень липня, і е, Страсбурзька сесія ознаменувалася тим, що дуже багато депутатів просто е, відкрито висловилися в підтримку, деякі навіть вдягнули такі сорочки з надписами «Україна». Тобто е, вони не бояться, вони висловлюють свою думку відкрито, і е, я не думаю, що е, ми повинні якось дуже швидко роз, е, покласти, наприклад, е, таку дуже чітку позицію стосовно санкцій і розчаруватися в них. Вони тільки починають вступати в свою дію. Тому е, я, е, я б рекомендувала е, бути терплячими до цього процесу, тому що це е, глобальний момент. Це не тільки політика, не тільки якісь інтереси е, певних осіб, певних фінансових груп. Це, е, скажімо так, процес глобальний. Тому е, терпіння повинно бути на першому місці в цьому процесі. Але, е, ще раз наголошую, підтримка України в Європейському парламенті все ж в більшості, а не в меншості.
І з приводу е, всяких експертних, там, дослідних інститутів, які е, існують в багатьох країнах Європи, які е, прямо фінансуються Російською Федерацією для того, щоб місцеві європейські медіа мали доступ до альтернативної точки зору. Е, наскільки вони сильні в Європі і чому, на вашу думку, немає таких же інститутів українських там, які б розказували те, що дійсно відбувається в Україні?
Я не можу сказати, що вони не збалансовані, представники українських медіа та російських медіа. Я на конференціях, на, на різних заходах та на комітетах, комітетних зібраннях Європейського парламенту та комісії бачила їх в рівнозначній кількості. Але а, Україна а, в медійному просторі повинна вийти на новий рівень англійського телебачення. Тобто це повинна бути е, зрозуміла мова для всіх європейців. Ми не повинні е, себе звужувати до рамок національних і, е, наскільки ми всі знаємо, щоб не робити рекламу, такі кроки вже були зроблені. І е, я сподіваюся, що з вересня місяця ця, ці трансляції е, також на Еспресо ТВ будуть е, в більш широкій ротації, та як українці, так і європейці зможуть дістати інформацію, скажімо так, з перших вуст. Е, Не буду коментувати це негативно. Я вважаю, що ми виходимо як українські медіа на новий е, рівень.
І з приводу санкцій, пані Марія, про які ви згадували в Європейському парламенті, що вони пішли на це, там молодці, є згода, є підтримка України в цьому питанні. Це був третій пакет санкцій. Там є якісь ще пакети, чи далі вже нічого санкціонувати, далі вже може бути лише або військова підтримка, або нічого?
Ви правильно кажете, що це третій пакет. Ну, Європейський Союз не передбачав ні четвертого, ні п'ятого, ні шостого кроку для цього. Взагалі економічний, економічний рівень санкцій – це, це останній інструмент, який Європа може використати в розв'язанні цього конфлікту. Але стосовно військової підтримки, я можу зазначити, не вважаю, що Європа готова до відкритого постачання зброї на Україну для того, щоб її підтримати, або відкритих якихось продажів. Дуже багато чую стосовно цього приводу коментарів, знову ж таки, зі сходу України, коли люди просто підіймають руки вгору і кажуть, ну, ну де ж ця Європа і де її підтримка? Санкції нас не влаштовують, ми не відчуваємо розв'язання конфлікту цим шляхом, потрібно щось радикальніше. Але е, блакитних шоломів на території України е, найближчим часом не буде.
А це пов'язано, як ви вважаєте, з менталітетом людей, які, які знаходяться там на сході України або, можливо, в інших регіонах України, що вони думають, що хтось має їх прийти, їх визволити, їх захистити, що ми або з Росією, або з Європою, ну раз уж з Європою, так давайте своїх автоматників і свої війська і захищайте нас.
Я думаю, що тут треба повертатися до історії України, і кожному, кожній людині, яка мешкає на території України, треба почати згадувати свою історію. Ми знаємо, що ці події не, ну, зараз відбуваються не просто так. Це перебіг історії, які вже проходили в, на початку двадцятого сторіччя, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли формувалися війська і на Заході та Сході, а насамперед в Харківщині, для того, щоб створити так звану громадянську війну. Чого не сталося, тому що почалася, скажімо так, Друга світова війна. Ми повинні розуміти, що українці, я кажу про громадян, які проживають на всій території України, вони звуться українцями, незалежно від того, кого вони підтримують, повинні для, для себе чітко зрозуміти, з ким вони душею і серцем. А е, зробити свої висновки кожен може, кожен може для себе сам. І я думаю, що інформаційний простір е, сьогодні дуже обширний і таке маленьке, маленьке таке дослідження для себе кожен може, може і повинен зробити сам. І е, ви згадали момент ментальності, це е, те, що ми повинні відроджувати, оскільки ми знаємо, що все українське або минулим урядом, або ще й радянською владою, воно просто пригнічувалося. Сьогодні ми маємо, е, напевно, що останній шанс для того, щоб заявити про Україну на весь світ і стати прикладом демократичної, розвиваючоїся держави, яка прагне бути е, добрим та дружнім партнером для всього світу, не дивлячись тільки на схід або на захід.
Дякую, пані Марії. І наостанок я би хотів перейти до запитання більш економічного. От вчора Арсеній Яценюк сказав, що для відбудови Донбасу після е, руйнування російськими терористами знадобиться вісім мільярдів доларів. Поки йдуть бойові дії, звичайно, ніхто там вкладати не буде. А після того, як дії бойові закінчаться, чи зацікавлені європейські інвестори, якісь фонди, у яких є гроші для того, щоб вкласти ці гроші туди, на Донбас, після того, як там от така розруха?
Ну, зараз на території України працює дуже багато новостворених фондів, які збирають кошти зараз для помічі армії та для розв'язання гуманітарної катастрофи, яка в нас вже, вже, вже формується. Я думаю, що вони будуть перекваліфіковані в тому ракурсі, який от ви зараз позначили. А стосовно того, чи будуть виділені, виділені кошти самим Європейським Союзом на розбудову Донбасу, то це питання залишається відкритим, тому що ми ще не побачили конкретні кошти першого траншу, який вже як з два місяці повинен був зайти до України, і е, обговорення йдуть зараз стосовно другого траншу. Вони повинні пройти в Брюсселі на третьому тижні серпня, ну от зараз, скажімо так, але е, фактично е, грошей нема. І хто саме буде вкладати в розбудову Донбасу? Ну, напевно, що треба запитати олігархів з Донбасу.
Я з вами погоджуюсь, і на цій ноті ми закінчуємо нашу розмову. Я нагадаю, що це був експерт із європейських відносин Марія Мезенцева. Я вам дякую, що завітали до нас.
Дуже